Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати двадцять дев'ятого туру Ла Ліги сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, ставте вподобайки, щоб залишатись на хвилі футболу, коментуйте відео, а я розпочинаю. Але спочатку перенесений матч двадцять сьомого туру. Барселона приймала Осасуну. Каталонці без особих проблем здобувають три пункти, вони контролювали гру, створюючи моменти та забили тричі, тоді як Осасуна майже нічого не змогла запропонувати в атаці. Тепер до матчів двадцять дев'ятого туру. Атлетік Більбао приймав Осасуну. Обережний футбол з мінімальною кількістю моментів. Обидві команди зробили ставку на оборону і результат суха нічия нуль нуль. Вальядолід поїхав до Сосьєдада. Вальядолід намагався чинити опір, але господарі краще реалізували свої нагоди. Реал Сосьєдад оформляє важливу перемогу та продовжує боротьбу за високі місця. Вальядолід десять матчів підряд йде без перемог. Еспаньол грав з Атлетико Мадрид. Атлетико приїхав за перемогою, однак Еспаньол вистояв, команда забила один гол і пропустила також один. А наприкінці матчу мадридці мали шанс вирвати три очки, проте не реалізували свій момент. Алавес приймав Райо Вальєкано. Гості діяли ефективно, двічі пробили захист Алавеса та зберегли свої ворота сухими. Впевнена перемога Райо Вальєкано нуль два. Реал Мадрид грав з Леганесом. Мадридці неочікувано мали труднощі в цьому матчі. Леганес чинив серйозний опір. Реал Мадрид хоча відкрив першим рахунок, Леганес вийшов вперед до завершення першого тайму. Але Реал дав про себе знати, забивши ще двічі в другому тайму та перемігши три два. Вільяреал поїхав до Хетафе. Матч видався непростим, але Вільяреал показав більш якісну гру у завершальній стадії атак. Хетафе забив гол у кінцівці, але врятувати гру не зміг. один два. Барселона грала з Жироною. Каталонський матч. Господарі показали потужний футбол і не залишили шансів Жироні. Гості намагались нав'язати боротьбу, проте Барселона в атаці була надто сильною. чотири один за каталонцями, Барса не програє вже двадцять матчів підряд. Мальорка поїхала до Валенсії. Напружена гра, в якій Валенсія все ж дотиснула суперника, єдиний гол приніс команді три очки та важливу перемогу. Реал Бетіс грав з Севільєю. Дербі було спекотним. Бетіс двічі вразив ворота Севільї. Гості відповіли лише одним м'ячем. Господарі святкували перемогу у принциповому протистоянні в севільському дербі. І Сельта закривала тур з Лас-Пальмасом. Обидві команди мали свої шанси, забили по голу, але переможця так і не визначили. Справжній результат для рівної гри один один.
Перейдемо до гонки бомбардирів. двадцятьма п'ятьма голами лідером залишається Левандовський. Ямаль з одинадцятьма точними передачами лідирує в гонці асистентів. Таблиця зазнала таких змін. Перша десятка Барселона йде на чистому першому місці, але каталонці можуть відняти три пункти. Технічна поразка проти Осасуни, бо використали гравця після матчів збірної, який відпочив на один день менше, ніж потрібно. Мальорка опустилась на дев'яте місце, піднявши Райо та Сельто на дві сходинки вище. Реал Сосьєдад повертається в першу десятку. Друга десятка має такий вигляд. Севілья опускається на дванадцяте місце, Валенсія обігнала Еспаньол. Інші команди залишаються тут без змін. Перейдемо до матчів тридцятого туру. четвертого квітня Райо Вальєкано прийме Еспаньол, п'ятого квітня Жирона зіграє з Депортиво, Реал прийме Валенсію, Сельта поїде до Мальорки, Барселона зіграє з Бетисом. шостого квітня Лас Пальмас зіграє з Реал Сосьєдадом, Атлетіко поїде до Севільї, Сосьєдад зіграє з Хетафе, Вільяреал прийме Атлетік Більбао. І сьомого квітня тур закриє Леганес з Осасуною. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!